Служили українською мовою. Повністю за тим чином, що й в нас в Україні православне віровизнання, православна церква, православний чин – все. Але так трапилося, що в них була традиція щопонеділка служити молебень до архистратига воїнства Небесного Михаїла, а він виключно португальською мовою. Тому вже на наступний тиждень мені прийшлося служити цей молебень португальською мовою. Ось, ну, до кінця я не усвідомлював цих слів, перекладу, але служити, читати, правильно вимовляти я намагався, старався. Просив парафіян, які, знаєте, розуміли добре українську мову, кажу, ви мене виправляйте, де я наголос неправильно ставлю, де. І з часом так і трапилося. Ну, а вже згодом перейшли богослужіння, спочатку у нас є змішана українська мова, частина українська, частина португальська, тому що це старше покоління, вони ще розуміли українську мову, а вже молодші, ось, вони вже української мови не розуміли.